Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук перебуває з робочим візитом у Львівській області. Пані Ірина вже відвідала низку локацій і має чим поділитися. Просимо.
Дякую, шановні колеги. Передовсім хочу подякувати голові ОВА, керівництву, колективу, людей, які дійсно зробили дуже величезну роботу, а саме систематизували, організували і несуть величезну відповідальність за те, що відбувається сьогодні на території області з внутрішньо переміщеними особами, з релокованим бізнесом, зі всіма, хто приїхали сюди, а це не багато, не мало, а майже півмільйона людей. За статистикою, сьогодні у області двісті сорок п'ять приблизно, більш-менш облікованих тисяч українців і українок з дітьми, які приїхали сюди в пошуках прихистку. Але це лише статистика. Насправді цифра, і ви знаєте, є набагато більшою. Люди живуть тут з перших днів війни. Люди шукали прихисток і вони його знайшли. Я була сьогодні в Журавно, я бачила, як прихистили наших діток, статусних діток, дітей-сиріт з Запоріжжя. Там проживає більше двохсот людей, дітей, також постійно поповнюються, так, вони приїжджають, інші їдуть, і це процес, який потребує багато зусиль, як ментальних, так і, звичайно, фінансових. Я хочу подякувати всім небайдужим волонтерським організаціям, міжнародним партнерам, але і обласному бюджету, бо є програма, яка працює, яка підтримує, яка допомагає реалізувати все те, що було задумано, що є і що буде. А саме, підтримують релокаційний, релокований бізнес. Мені дуже хочеться вам розповісти, я думаю, що не всі, напевно, в Україні знають, але саме на Львівщині сто тисяч з бюджету тим, хто хоче релокуватися, сто тисяч всім, хто перевів бізнес і створив для двадцяти і більше робоче місце. А ще ця сума подвоюється з інвестиційного фонду, тобто чотириста тисяч для одного підприємства, малого, так, для підтримки своєї діяльності, плюс якщо ви релокувалися і зареєструвалися на Львівщині, у вас усі пільги і на земельні ділянки, і на електроенергію, і на все, що можна розраховувати, я вважаю, що це приклад, який варто масштабувати і про який варто говорити. Це теж колектив людей, це теж я хочу подякувати ще раз кажу голові ОВА, тому що це і окремі зусилля голови, це його візія, його бачення, але також і люди, які тут разом з нами, які львів'яни, які е, мешканці Львівщини, які знають, як важливо, щоб працював бізнес, працювала економіка, щоб це були взаємопов'язані речі. І цей рік буде під словом інтеграція.
Моя мета, чому я сюди приїхала, я хочу побачити, порівняти і, можливо, потім поділитися досвідом на центральному рівні саме в частині інтеграції наших внутрішньо переміщених осіб. Тому що дуже важливо, щоб ті, які втратили домівку, до прикладу, в Маріуполі, так, ми розуміємо, що не буде швидким навіть після деокупації процес відновлення. Щоб ті люди, які вирішили для себе залишитись на Львівщині, знали, на що вони можуть розраховувати. А місцеві мешканці розуміли, для чого нам така інтеграція. Бо, як правильно сьогодні, ще раз посилаючись на слова голови, сказав пан Максим, у нас немає переміщених осіб. Ми всі українці. І це дуже важливо, щоб оце відчуття, що ми всі українці, які в скрутну хвилину підставимо плече, які не будуть дивитися так, кому більше, кому менше, а можливо десь подобається, не подобається, а будуть щиро працювати на перемогу, бо якраз е, допомога один одному – це і є праця на перемогу. Це той приклад, який я хочу, щоб всі знали, всі чули і е, всі е, поважали. Дякую ще раз Львівщині, готова відповісти на всі питання, які ви, можливо, задасте.
Колеги журналісти, просимо називати своє видання і ставити запитання.
Е, Юлія Валенка, Перший західний. Е, Хочу запитати, ви як міністр знайшли якісь ніші, де потрібна підтримка міністерства на Львівщину? Можливо, фінансово, зокрема.
Дивіться, у нас є п'ятсот дев'яноста постанова, і я чую від керівництва ОВА про те, що ті плани, які є у Львівщини, до прикладу, так, щодо реновації житлового фонду, щодо підтримки, до прикладу, дітей, так, будівництва житла для В П О і так далі, постанова блокує. І нам потрібно на урядовому рівні зробити і прийняти для нас усіх рішення. Це мусить бути відповідальний крок, який покаже, що ми розуміємо, як працює ОВА і для чого вона працює, що наша робота є спільною і відповідальність є також спільною. Ми мусимо для себе вирішити все-таки, чи ми маємо можливість у такий складний фінансово час дати можливість громадам самим вирішувати, куди витрачати кошти, чи ми далі будемо продовжувати блокувати деякі види так, щоб до певної міри зберегти ліквідність бюджету. Я як посадовиця, звичайно, за те, щоб дати можливість ОВА на рівні місцевому, на рівні регіональному допомагати і громадам співфінансувати, а деколи і повністю брати на себе фінансування, яке допоможе, до прикладу, з житлом для В П О, яке допоможе, до прикладу, для будинків сімейного типу, до прикладу. Так, ми ж хочемо сімейні форми е, проживання для дітей забезпечити. Отже, нам треба зробити так, щоб це було можливо на місці.
Чи знайшли ви якісь недоопрацювання обласного керівництва?
Я можу сказати про один епізод, і ми тут одна родина, і я думаю, що це буде правильно, коли ми проговоримо, бо це типове недопрацювання, коли люди, які тут проживають, до прикладу, приїхали три чи чотири місяці тому, досі не отримали виплат В П О. Тобто одна справа, коли немає грошей в бюджеті, це очевидно, так? Тому що немає грошей, немає їх для всіх. А інша справа, коли одні отримують, а інші ні. І в силу технічних помилок, в силу того, що десь не допрацьовує соцзахист, десь не виявили вчасно. От люди сьогодні, до прикладу, ми були в одній локації, скаржились про те, що Міністерство соціальної політики, на жаль, не допрацьовує в частині виплат В П О. Тому ми взяли на себе зобов'язання буквально за декілька днів вирішити це. Тому що люди не можуть страждати. Ну, чотири місяці без жодної копійки, так, коли люди приїхали, втративши все, так теж неправильно. І тому е, ми теж не звільняємо себе від відповідальності, тому що це мусить бути вирішено і на центральному рівні, але місцева влада мусить таких людей ідентифікувати. Ми мусимо знати, про яких людей йдеться конкретно в даному випадку, в даному М К П, в даній локації. От це таке мале недопрацювання, але це системна, системна робота, і нічого дивного, в кожній області, коли я приїжджаю, є люди, які, на жаль, не отримують належні їм В П О, ну, тобто виплати.
Ви відвідуватимете всі області чи
Так, це вже моя сімнадцята область. Я відвідую всі області, бачу різницю, бачу, як відносяться, так, і Львівщина якраз, я зараз тут от говорила, коли зустрічалася уже за результатами відвідин деяких локацій, і бачу різницю. До прикладу, Чернівеччина більше зосередила свої зусилля на допомогу саме приватним садибам, які прийняли людей. Навпаки ж, Львівщина взяла на себе більшу відповідальність за розміщення в М К П, в місцях компактного проживання. Це, звичайно, важче, тому що люди живуть і їх треба постійно утримувати. шістдесят відсотків В П О, тих, хто зареєстрований, так, вони розміщаються в різних формах. Так, є житло, є гуртожитки, є ще щось, але це завжди навантаження. Тому м, хотілося б, щоб двадцять третій рік дав змогу і інструменти, щоб люди більше адаптувались і більше інтегрувались у громадах. Бо війна триває, і жити треба, і розвиватись, і діти мають ходити в садочок, і в школу, і все має, так би мовити, рухатись.
Чи ще якісь запитання?
Е, е, Валерій Бись, телеканал ен те а. Пані Ірино, от ви гарно сказали, що немає тимчасово переміщених, немає місцевих. Ми всі так, гарно процитували, так.
Це голова сказав ОВА, а я лише цитувала. Дякую.
Ми всі українці. Але питання, як бути, от ми зараз прагнемо швидкої деокупації Луганщини, Криму, Донеччини, як бути з людьми, які там мешкають? Тобто все-таки майже дев'ять років окупації дали своє, як нам повернути там людей? Як нам назвати їх разом з нами українцями?
Ви дуже правильно ставите питання, і це дійсно проблема. Дивіться, я її, якщо можна, відразу поясню, як ми це бачимо на рівні міністерства, на рівні уряду. Є проблема з українськими громадянами в українському тимчасово окупованому Криму, які були е, насильно паспортизовані, яким видавали документи, які змушені були в силу життєвих обставин залишитись жити в Криму, але це українські громадяни, які там народились умовно, так, або жили як українські громадяни. І інша частина російських громадян, які приїхали як колонізатори, а їх декілька сотень тисяч, які приїхали після дві тисячі чотирнадцятого року, порушивши наші кордони, так, порушуючи наші закони, порушуючи наші правила перетину, адмінмежі і так далі. Вони приїхали на територію України, незаконно поселилися на території півострова Крим і на сьогодні вчиняють правопорушення, проживаючи там. То я відразу хочу таким людям сказати, їм потрібно, я вже це говорила і ще раз повторю, збирати свої речі і виїжджати, бо ми деокупуємо Крим і їм не буде місця, колонізаторам не буде місця в українському Криму. Вони мусять вже їхати. Якщо вони цього не зроблять, вони будуть відповідати перед нашим законодавством і міжнародним. Вони будуть попросту сидіти в тюрмі. Це щодо колонізаторів. Ті, хто приїхали, ті, хто насаджували мову, культуру, так, вчиняли правопорушення. А тепер питання щодо українських громадян, які дев'ять років там прожили. Дійсно, сьогоднішнє законодавство дуже жорстко підходить до таких, е, до таких людей, які отримали паспорти, які в силу обставин працювали, до прикладу, так, в органах місцевого самоврядування, в школах, в лікарнях і так далі. Отже, тут питання до дискусії, як зробити так, щоб люди, які дійсно там були, але залишалися проукраїнськими, які хотіли деокупації, щоб вони не були визнані колаборантами. Це дуже важливо, щоб не всіх під одну гребінку. І ви дуже праві, дев'ять років зробили свою справу. Це навіть не дев'ять місяців, так, на Херсонщині чи на Харківщині, це дев'ять років. Там народились діти, які вже не знали, так, умовно, дев'ятирічні, які не знали і досі, напевно, не знають в силу пропаганди, що Крим український. Тому нам треба буде це дійсно обговорити і на законодавчому рівні змінити. Саме для Криму. У нас є закон окремий, у нас є стратегія реінтеграції і деокупації, але от це питання треба буде обговорити. А все решта будемо реінтегровувати. Ви бачите, як зараз відбувається реінтеграція умовно Харківщини, чи е, Донеччини, чи всі, хто були окуповані наші землі. Ви самі бачите, приїжджають люди російськомовні. Я от спілкувалася сьогодні в Журавно, до прикладу. Е, приїжджають люди е, з різними культурними особливостями. Але Львівщина, яка толерантна, яка спокійно і розумно, мудро підходить до таких речей, абсолютно демонструє, як можна спокійно інтегрувати в середовище російськомовних і через буквально скільки діти проживають, шість, так, буквально півроку, сім місяців проживають в Журавно, приїхали, як мені сьогодні розповідали керівники російськомовні, вони так колядували сьогодні, вони так співали, причому всі десять куплетів колядки, оце семирічні діти. Тому ми спокійно до цього відносимось, бо знаємо, що час і толеранція, і от та наша любов зробить свою справу. А в Криму буде розмова трішки інша, тому що там дійсно треба підходити з іншим і законодавством, і інші інструменти застосовувати. Дякую.
Маємо час на останнє коротке запитання, якщо в когось є.
Е, Підсумовуючи, яка локація була, яку ви відвідали? Журавно?
Журавно – це інтернат, так, там зараз проживають дітки з Запоріжжя, були з Маріуполя, з психоневрологічними вразливостями, так, Сонечко. Це запорізькі діти з дитячого будинку «Сонечко», так.
Все одна локація.
Дуже гарні умови. До речі, обласна влада виділила кошти. Скільки було виділено?
дванадцять.
дванадцять мільйонів, плюс благодійники, плюс наші польські товариші і партнери, я їм дуже за це дякую, з якою любов'ю керівники показували, а це наші друзі з Польщі, а це наші друзі, і це дуже-дуже правильно. Оце є той приклад синергії і співпраці, коли є влада в особі обласного, обласної військової адміністрації, міжнародні партнери і волонтери. Всі спрацювали.
Дякуємо, пані Ірино, дякуємо журналістам і всім, хто дивився нас у режимі онлайн.
Дякую. Дякую.
Так, ну, чи там?